Добрий день підписникам і гостям наших, нашого каналу. Сьогодні ми знову куховаримо із Павліком у нас на кухні. Павлік, всім привіт. Е, Вирішили сьогодні спекти, так як Павлік без кінця просить, ну, вирішила спекти піцу.
Здравствуйте.
Одна у нас піца стоїть уже в духовці, я її пекла з грибами, поставила. А так як у нас е, Павлік не любить гриби, ну і для дитини нежелательно гриби, звісно. Їхній якось желудок погано їх переробляє, то ми будемо з чоловіком з грибами. Йому вже таку велику, звісно, може, і кусочок татові він оставить. <laughs> Таку піцу буде квадратна, у нас байдуже, ну вона буде з ковбасою, то що він любить, трошки яєчко одне додала, звісно, більше не додаєш, бо дуже дорогі яйця. І тоді зверху ще сиром твердим посиплю, і буде красота. Тісто я розкотила тонесеньке, вчинила на дріжджах, дрожжеве, просто обичне молоко, одне жовточок там від яйця. Я яйця була заморожувала, коли в мене були, я це спомнила, що в мене в морозилці лежать яйця заморожені в кульочку. Ну, якраз для тіста красота. Ну і зараз оце все посипемо, одну з духовки виймемо, а потім вже буде друга. Так що одна в мене все в духовці стоїть. Піца, вона там з помідорами зверху. Помідори свіженькі. Помідори я оставляла у корзинки там у віранді. Вони зеленуваті, чуть-чуть якісь жовті, трохи зелені. Ну, я так і зелені трошки нарізала зверху. Я думаю, воно не буде лишнє і не буде нічого того страшного. Так що готуємо далі. У нас вийшли піци, ця велика квадратна. Сир розстав, і тісто спеклося, а цю вже з цим з грибами я трошки вже одрізала. Дивіться, яке тоненьке тісто. Я вже пробувала, звісно, соковита, класна. Тонесеньке тісто, начинка зверху хороша. Помідорки дають трошки кислоту з цими грибочками. Взагалі мені дуже подобається. Ну, а таку з яєчком і з ковбасою. І трошки теж кусочки порізала помідори наверх. Буде для Павліка і нам пізніше теж, звісно, по кусочку з'їмо. Так що отака красота. На дворі в нас зима, сьогодні вже морозу немає. Сніжок ще лежить, ще не розстав, слава Богу, ну тільки хмарно. А в нас удома така запашна, м'якенька, соковита піца. Так що будемо зараз з Павліком обідати. Чоловік у нас на роботі, прийде вечором, скуштує. Так що всім смачного і гарного дня, крепкого здоров'я. Я зараз приготувала сьогодні вінігрет.
Щось захотілося з бурячком, з морквою. Е, Огірочка свого домашнього, того, що я солила у банках з борошном і солью. Вони хрумкі, е, добренькі, такі як квасяні, дуже класні, мені нравляться вони. Так що зготувала вінігрет, спекла дві піци, одну з грибами, одну із ковбасою. Так що будемо обідати. Всім мирного дня. Дивіться моє відео, підписуйтесь, хто не підписався. Всім мирного дня, тихого вечора і ночі. Всім пока-пока. Хочу показати, чим я займаюся в вільну хвилинку. А хвилинок в мене дуже мало, так як я працюю на фермі, як хто знає. Вдома прибігаєш, теж треба розтопити грубку чи плиту, наготовити що-небудь їсти. Вдома невеличке, ну, хазяйство, теж є качки, кури, три собаки, два коти, <laughs> ну і самому наготувати їсти. Носки такі теплі, я вже зв'язала, думала, буде для самої себе теплі, так як я мерзну ноги, то кажу собі. Але ж крутила, мутила, чоловік одну душу зв'яже мені, бо він на роботу мерзне теж. Ну, буду бачити, може забере він, може віддам комусь з хлопців своїх. Ну, у Вані в мене нога, звісно, більша. Це ось почала в'язати тугенькі, тепленькі, теж для хлопців, комусь із старшого сину чи Вані комусь буде. Хочу до Нового року, може, устигну. Я зв'язала для Павліка. Для Павліка зв'язала такі тапочки. Я їх називаю чуреки. Ще не дов'язала тут, от треба закріпити нитку. Він намірював на ножку. Красиво на ножки хорошо сидить, тепленькі. Взяла товстеньку нитку, щоб було тепленько у ножки йому. Він бігає вдома без тапочок, в носках, то я йому зробила такі тапки. Байдуже, що білі, будемо стирати, буде чистенькі. Ну, просто нитка то товста біла така. Ну, і буду далі щось майструвати.